Угу.
Пишемо?
Так.
Мир тобі, дружок. Якщо ти мене бачиш, це означає, що у тебе не все в порядку. Це така прикмета. Ти займаєшся хернею, шаришся по інтернету замість того, щоб напружено, інтенсивно переживати буття, перебувати в Dasein. Це означає, що ти не рахуєш зараз гроші, не волочишся за дівчиною, не молишся і не читаєш кого-небудь із дотепних авторів третьої віденської психіатричної школи. Я хочу нагадати кілька речей, які ти безумовно знаєш, якщо не стикався з цими віденськими приколістами. Якщо людина під час статевого акту зосереджена на одержанні максимального задоволення, то швидше всього це закінчиться коли-небудь імпотенцією. Найкраще задоволення, найбільше задоволення людина переживає тоді, коли вона зосереджена все-таки на об'єкті, на коханні, коли вона кохає найбільше. Тобто справжні речі, по-справжньому великі речі ми здобуваємо між іншим. Людина не може ставити себе в центр. Людина існує як знаряддя втілення великих ідей. Тоді, коли людина не служить великим ідеям, вона нещасна. Людина інструментальна істота, ми всього лише інструменти. І коли великі ідеї не використовують нас як інструменти, коли ми не реалізуємо місію, коли ми не служимо чомусь великому і зовнішньому, тоді ми хворіємо, у нас неврози, ми засихаємо. І, власне кажучи, це означає, що треба негайно виключити інтернет і зайнятися чимось справжнім. Оцю саму місію нарешті знайти. Там є іще один прикол. Справа в тому, що місію неможливо винайти для себе. І на неї можна тільки наштовхнутися по дорозі. Треба вийти в дорогу, піти в паломництво, в авантюру, вийти із квартири для того, щоб по дорозі випадково на шляху наштовхнутися на місію, на по-справжньому велику мету, за що не жалко буде вмерти, а все інше не має жодного значення. Амінь.